Добрий день, дорогі телеглядачі! В ефірі KidsWill Show. І ми продовжуємо розмову про 8 березня. Перш за все, ми хочемо щиро привітати усіх жінок з 8 березня. Сьогодні ми поговоримо про найріднішу людину у нашому житті, про маму. І сьогодні в ефірі з нами Каріна, Марія та Анна. Розкажіть, будь ласка, трошки про своїх матусь, як їх звати і ким вони працюють.
Добрий день. Мою маму звати Інна. Вона працює в казино.
Дякую, Каріна. А скажіть, якими трьома словами можна описати вашу маму? Яка вона, Марія?
Добра, лагідна, ніжна.
Дякую, Марія. Так, скажіть, а що вона полюбляє, Анна?
Ну, мені мама завжди каже, що найрідніше в неї, що вона більше всього любить, це мене і мою сестру. А якщо там іменно про предмет якийсь або там захоплення якесь, то вона дуже любить готувати.
Добре, так. <clears throat> А чим вона любить займатися у вільний час? Чи є у неї хобі? Яке саме?
Так, вона дуже любить готувати їжу.
Ага, дякую. Розкажіть, а що ви зазвичай любите робити разом з мамою? Чи є у вас якесь спільне хобі?
Ми зазвичай любимо готувати та прибирати в будинку. Мама завжди готує, а я займаюся уроками, тому хобі спільного у нас немає.
А ви можете поділитись якоюсь цікавою історією чи смішним випадком, де були ви та ваша мама?
Ну, таких випадків у нас не бувало таких, щоб прям смішних таких або веселих. Ну, я не можу нічого розказати.
Добре. Добре, а що на це тоді Каріна скаже?
У нас було дуже багато випадків, але смішних з них не було.
Добре, так. Наступне питання для Марії. Скажіть, чи святкують у вас в родині 8 березня?
Святкують. Ми даруємо різні подарунки мамі та мамам та бабусям і готуємо святкову вечерю.
Дякую. А як саме, може, у вас є якісь звичаї чи традиції, пов'язані із цим святом?
Ну, звичаї, ну, ми святкуємо, мама зазвичай готує торт святковий, святкуємо Поздоровляємо один одного.
Вітаю.
А так,
Добре, дякую. Поділіться, будь ласка, з глядачами, як ви збираєтесь привітати маму з 8 березня.
Я зробила їй кошик з квітами.
А в мене ще запитання з живими.
Ні. Ми зробили з паперу.
Добре. Добре, молодець. А зараз у вас є можливість ще раз привітати ваших мам зі святом. Отже, що ви хотіли б їм побажати? Так, Марія, будь ласка, ви перша будьте.
Я б хотіла побажати їм гарного здоров'я, слухняних дітей та слухняного чоловіка.
Добре, Анна.
ну, я б хотіла мамі побажати терпіння, наснаги, щоб вона ніколи не кричала, щоб мама завжди була рада і весела.
Добре, Каріна, що ви на це скажете?
Я побажаю мамі щастя, здоров'я, щоб вона була така весела, енергійна і сама красива.
Дякую за участь в нашому проєкті. З вами була ток-шоу KidsWill TV і його телеведуча Саша. До зустрічі у наступній програмі.